Привіт! Це твої 10 хвилин турботи про себе. Сьогодні ми з тобою зробимо тренування на здорову спину. Все, що тобі для цього знадобиться, це килимочок і гарний настрій. Почнемо з першої вправи. Встаємо на 4 опори, долоні ставимо під плечима, коліна ставимо під тазостегновими кістками, стопи приклеїли до підлоги. Починаємо з вправи кішечка, округляємо спину, голова дивиться вниз, вдох. Видих, тягнемось вниз грудним відділом, голова дивиться вгору. Вдох, округляємо і видих, тягнемось. Працюємо так ще 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Видих. 1. Видих. Молодчинка. Обережно вирівнюємо корпус, великим пальчиком вгору витягуємо руки вперед, грудним відділом тягнемось вниз і тягнемось підборіддям до підлоги. Стопи від підлоги не відриваємо. В цьому положенні ми маємо відчувати плечові суглоби і такий невеличкий дискомфорт саме в плечах. І тягнемось вперед ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодчинка. Обережно піднімаємось і повністю повертаємось в попереднє положення. Долоні ставимо під плечима, голова дивиться вниз, спину тримаємо рівною. І прокручуємо праву руку назад, позаду робимо видих. Працюємо. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер вперед, попереду видих. 5, 4, 3, 2, 1. Молодчинка. Змінюємо руку, прокручуємо назад. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер вперед, попереду видих. 5, 4, 3, 2, 1. Молодчинка. Тепер сідаємо на сідниці, витягуємо руки вперед, розслабляємо голову і, не піднімаючи корпус, тягнемось на праву сторону. Голова дивиться вниз. І тим самим, коли ми тягнемось в праву сторону, відчуваємо лівий бік свого тіла. Голова розслаблена, дихаємо рівномірно, сидимо. 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо, не піднімаючись, в іншу сторону. І так само тягнемось.
5, 4, 3, 2, 1. Молодчинка, обережно вирівнюємось і сідаємо повністю на сідниці. Спину тримаємо рівною. Якщо тобі так некомфортно сидіти, можеш просто схрещувати перед собою ножки. Беремо руки вгорі, долоні беремо за лікоть, спинку тримаємо рівною, робимо вдох і на видих витягуємось. Голова дивиться в стелю. Вдох. Вирівнялись. Видих, тягнемось в іншу сторону. Голова дивиться в стелю. Вдох. Видих. Молодець. Ще повторюємо. 4, 3, 2 і 1. Молодець. Ручки витягуємо в сторони. Тягнемо руки назад, зводимо лопатки, вдох, видих, округляємо спину, тягнемо руки вперед. Вдох, видих. Ще 5, видих. 4, видих. 3, видих. 2, видих. 1. Видих. Молодчинка. Руки беремо в замок, долоні витягуємо до стелі. І тепер рухаємось по колу, починаючи з правої сторони. Округляємо спину, робимо глибокий вдох, видих, тягнемо руки назад за голову. Вдох, видих позаду. Ще в цю сторону. 3, 2 і 1. Молодець. І одразу в іншу сторону. 5, 4, 3, 2 і останній. 1. Витягнули руки вгору і тепер по одній ручці тягнемо за голову. Голова дивиться прямо перед собою, спину тримаємо рівною. Знизу робимо видих. Вдох вгору. Видих, потягнулись. Ще повторюємо 6, 5, 4, 3, 2. І останній. 1. Молодець, ручки витягуємо через сторону. Тепер сидимо рівно і робимо півколо головою через низ. Тягнемо вниз вдох, піднімаємо трошки, трошки вище видих. Ще працюємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодець, вирівнюємось. Правою рукою беремо за ліве вухо, робимо вдох, на видих натискаємо підборіддям, тягнемось до стелі. І стоїмо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодець, змінюємо ручку, тягнемось знову підборіддям до стелі. І стоїмо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодець. Руки ставимо на потилицю. Робимо глибокий вдох.
На видих натискаємо на потилицю, підборіддям тягнемось до грудної клітини. Стоїмо, маємо відчувати розтяжіння по задній частині шийного відділу. Рівномірно дихаємо, стоїмо. 5, 4, 3, 2,
1. Молодець. Зробили глибокий вдох. Відкриваємо грудну клітину, зводимо лопатки. Видих, округляємо спинку, зводимо лікті перед собою. Вдох. Видих, округляємось. Вдох. І видих. Ще 8. Видих. 7. Видих. 6, 5, 4, 3, 2 і останній 1. Молодець. Я сподіваюся, ти гарно відчула свою спину. Тепер руки залишаємо на потилиці, лікті дивляться в сторони. Ми дивимося за правим ліктем, а нахиляємось в ліву сторону. І робимо знизу видих. Вдох. Повністю вирівнюємось. Видих, тягнемось в іншу сторону. Лікті не зводимо вперед, лікті дивляться максимально вбік. Ще. 6, 5, 4, 3, 2 і останній 1. Молодчинка. Є. Тепер сідаємо з тобою на сідницю. Ліву ножку залишаємо знизу, права нога залишається вгорі. Якщо права нога в нас вгорі, значить лівою рукою ми відштовхуємось і дивимось за плечем позаду тебе. Тобто робимо вдох і на видих тягнемо корпус назад, дивимось за плечем і стоїмо. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Молодець. Вдох, не змінюючи ногу, тягнемось в іншу сторону на видих. Вдох, на видих потягнулись. Стоїмо 5, 4, 3, 2, 1. Є. Змінюємо ножки. Тепер ліва нога в нас вгорі, права ножка знизу, значить правою рукою ми витягуємось. Вдох, видих, потягнулись назад, дивимось на плече позаду тебе. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Вдох і видих, тягнемось в іншу сторону. Стоїмо 5, 4, 3, 2, 1. Молодчинка. Тепер схрещуємо стопи, беремось долонями під колінами. І тепер робимо глибокий вдох, витягуємось вперед. На видих округляємо спину і тягнемось назад. Вдох і видих. Ще 3. Видих. 2. Видих. 1. Видих. Молодець. Поклали стопи, вирівняли спинку на максимум, зробили глибокий вдох і видих. Чудово! Дуже дякую тобі за це тренування і бажаю тобі гарного дня!